Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Сьогодні, друзі, я запрошую вас усіх на кухню Crokus Pro. Кухню, де відбувається процес приготування продукції з шафрану. От. От такий у нас є рекламний буклетик, от, в якому ми описуємо, що в нас вже є от, е, в наявності, що можна придбати, е, яку продукцію з шафрану можна у нас вже на цей час придбати. От. Ну, дещо вже на цій кухні приготовано, дещо в процесі приготування, і зараз я вам все розкажу. Ну, перш за все, це, власне, шафран. Бачите, у нас вже такі от є от такі етикеточки. От подарункова в нас є коробочка. Оце грам шафрану в цій коробочці подарунковій і тій пробірочці, от з короком, от, знаходиться грам шафрану. Ну, або так от без подарункової коробочки. От більш економ варіант, от з нашою вже етикеточкою, от, от де вказано, ну, бачите, на цій етикетці навіть ку ар-код уже є, який, до речі, сканується. От, і по ньому можна вже е, просканувати його, і там знаходяться всі наші е, контактні е, дані, от, е, і всі відомості про нас. І там відсканується наш сайт, на якому будуть всі, вся інформація про нас. От. Е, ну, це, от бачите, баночка з варенням шафрану. От. От вже шаф-, варення вже є у нас. Все вже цьогорічного урожаю. От, е, із квітів шафрану цьогорічного урожаю варення. От шафран теж цьогорічного урожаю. От. Ну, хто захоче сто грам шафрану, от, зразу, то от він буде в нас відправлений в отакій от теж подарунковій коробочці дерев'яній. Бачите, крокус, ну, з нашою, відповідно, візиткою, етикеткою. От в такій от коробочці буде відправлено сто грам шафрану. Е, квіти шафрану, от висушені, бачите, от, е, власне, так вони виглядають. От, ну, е, їх вже можна <clears throat> використовувати як для заварки чаю. От вони корисні. От чай такий е, має непоганий смак. От, але е, на слідуючий рік вже відпрацьована у нас технологія. Я думаю, на слідуючий сезон із пелюсток е, квітів шафрану ми вже будемо робити е, ну, повноцінний чай. От, е, можливо, навіть лінія буде по переробці квітів шафрану на чай. От, ну, це, бачите, в такій баночці у нас знаходиться п'ять грам шафрану. Ну, це хто там хоче замовити не один грам шафрану, а зразу п'ять. Ну, от ми відважуємо в таку от баночку і відправляємо.
От, ну і тут уже, бачите, відбувається процес, власне, приготування меду з шафраном. Ну, отак от, такий от процес приготування меду з шафраном. Ну, треба його е- десь добу-дві регулярно помішувати, щоб шафран, мед, як я вже наголошував в інших відео своїх попередніх, що мед обов'язково повинен бути акаційовий, він рідкий, от, не зависає дуже довго, і шафран в ньому добре розчиняється. От, поєднується мед з шафраном. От, ну от, будемо ми так помішувати періодично цей мед, в який ми вже додали шафран. От, і я думаю, через добу, через дві він набере відповідного кольору, властивостей і буде цілющий, от, лікувальний мед з шафраном. Отож, хто хоче придбати меду, замовити в нас, чи може шафрану, от, чи варення, ну все, що ви побачили на цій кухні Crokus Pro, все можна замовити. От, і ми відправимо е, новою поштою. От. Так що не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого. До нових зустрічей!